Бажаю всім моїм глядачам добра та здоров'ячка. Маємо такі двері та таку проблему. Як відчиняємо ті двері, ці у нас відчиняються автоматично. Тут уже встановлювали одну, другу, сюди третю, четверту, п'яту, шосту, сьому, щоб не відчинялося, але це все не допомагає. Тому буду встановлювати ось таку штучку ось сюди. Зробив розміточку. І ось так поставиться. І будуть закриватись. Клац, і закрилися. І будуть триматися. Так що починаємо. Ось бачите, зачинили, відчинили двері. І вони автоматом відчиняються. Тут, як бачите, нема нікого. Щоб хтось з цієї сторони закрив. Вибираю потай. Розмічаємо. Беремо шуруповерт та сверло Форстнера на двадцять міліметрів діаметр. Приміряємо. У нас вийшло. О! Ось так, тепер два саморізика і все буде гаразд. Ну що ж, розмітив, встановив. Ще треба сюди поставити. Але вже, як кажуть, Працює. Розмітив і зробив потай для нашої ямки для кульки. Тепер робимо тут ямочку, щоб сіла ця частинка. Приміряємо. Приміряв, встановив, все гаразд. Ну от, двічі вже відкрили і закрили двері. Все гаразд. Дякую всім за увагу.